Друзі, усім привіт! Не лякайтеся. Це я вам хочу показати, вчора знайшли ось такі штучки, вони мігають. І кажуть, мої оділи ходять по хаті і кажуть, ну, якщо не буде електрики на Новий рік, будемо, каже, орієнтуватися, ходити в цих рожках. Хто де? <laughs> Ні, це я шуткую. Боже, це Катюні, це ми в Криму купували. В Алушті. Це їй рочків 5 Каті було. Так, треба зібрати себе в купу. Потрібно зібрати себе в купу. І починати, починати, починати прибирання. Так, ну нарешті, скільки ти не відтягуєте, що потрібно зробити, але ж потрібно зробити. Почала мити кухню. Вперше таки мию, подивимось, як воно буде. Зараз нанесла і на мебіль. І тут, ну тут не видно його. Ось такою мочалочкою розтерла. І трішки зачекаю, що воно як буде. Боже, хай Бог милує, що воно на кухні твориться. Ага, що хочу сказати. Оділа, що ці медичні перчатки, дівчатка, ні, медичні перчатки класно тільки тоді, коли треба викинути. Класно тільки тоді, коли ти щось готуєш. А коли ти з цією битовою хімією працюєш, краще у ті, щоб такі плотніші будуть. Фух, ну нарешті процес пішов. Так, друзі, в мене пройшло, ну, десь хвилин 20. Зараз хочу подивитися, як воно тут змиває. Його майже не видно. Ні, начебто. Та нормально, коротше. Як там не було, а вже буде чище. Воно просто було тако, знаєте, все в піні, в піні. <laughs> Зараз воно, може, ні, потрібно змивати, бо я бачу. Бачу, бачу. Ой. Подобається те, що немає піни, що немає розводів. І тут наносила.
Не знаю, може в мене якась параноя, може воно чисте було, а я оце, ну то як здрасте. Та ні, не було воно чисте. Ну де воно було чисте? Я його мила Бог зна коли. І я бачила там плями, ось тут в мене були плями від того, як його. Ну, щось смажиш, воно ляп-ляп. В общем, нормально, дівчата. Зараз буду змивати, бо не дуже зручно. Але я це зробила. Ла-ла-ла-ла. Пиляку ще тут треба поприбирати. Повно. Нічого. Це таке, що все відмиємо, все зробимо. Оце хотіла сказати, воно начебто так і було, це в мене параноя, та, дівчата, ніфіга. Стала столешники, начебто такі були, такі і є. Угу. Тільки раз протерла, воно вже ж, ну, видно щось. Щось не то. І воно отут, от таких краях, начебто миєш, начебто все. Ну, воно як прилипає трошки було. А зараз таке гладеньке, гладеньке. О, як класно. Парам-пам-пам, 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 парам-пам-пам. Незручно в цих працювати, вони злазять постійно. Тому, якщо будете купувати, то купуйте такі, які потрібно. А медичні – це медичні, воно так і є. Бо вони злазять на мізинці отут. <laughs> Я більше їх одягаю. Ой, морока. Ну, нічого, що ти зробиш. Тарам-пам-пам, парам-пам-пам. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам. Люблю співати чогось. Да, життя воно таке, знаєте, така річ, воно не завжди, як здається, так є в житті. Почала наносити сюди зараз, ось, бачите, і проявляється. А казалось, так, чисто, я зараз тільки пиляку протру. Ага, щас. Тому все, що нам інколи здається, не завжди так буває.
Парам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам. Ще столешник треба помити, а так вже все. І буде свято. Новий рік. Ну, свято, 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 свято. Ну, свято, а що? Щас теж отак от на 15 хвилин залишу. І нехай буде свято. Боже, як ми по інерції живемо, да? Свято, Новий рік. Ну, що ж. Так, зараз уже заодно і на кран сюди нанесла. Знаєте, про що хочу сказати? Саме такий класний для мене показник, це у мене отут таке було. Воно не грязне, не видно було, що грязне, але воно як торкаєшся, воно як рука так липне, так тин-тин було. І я тільки нанесла і тряпочкою так провела, і пальцем торкаюся, то класно. Це в духовці, ви зрозуміли, да? Тому якось так. Так, хай трошки постоїть. І будемо змивати. Змиваю просто тряпочку так набрала, ну, помила під краном, протерла та й все. Знаєте, що помітила? Немає ніякого такого запаху від цього миючого. Оце мені вже подобається. А як воно там, чи відмило, чи ні, ну, начебто відмило. Хоча, дівчата, яка це різниця? Головне, ми знаємо, що чисте, всі проблеми у нас в голові. Якщо я думала, що в мене грязно і треба помити, і я помила, я зараз буду думати, що воно чисто. Ну, якось так. Ні, ну буде чисто, ну чого, ну запаху такого немає, щоб потрібно було провітрювати, знаєте, ще там щось. Нормально. І порядок. Так, друзі, ще раз показую, яким засобом я сьогодні прибирала кухню. Ось такий. Що можу сказати? Мені, знаєте, що сподобалося? Те, що, по-перше, немає якогось їдкого такого запаху і дуже легко змивається, немає розводів. І те, що ось тут, ну, це для мене було, знаєте, таке показник. Класно відмиває. Ну, у кожного ж своє, але я задоволена. І ось тут у мене дуже так було, воно ж від пліти сюди йде. То ось тут якось так, знаєте, ну, не дуже, не дуже таке було, його не видно, але воно було. Зараз немає. Тому Я задоволена прибиранням. Боже, я стільки збиралась це зробити, і нарешті я це зробила. І як казала моя бабуся, очі так бояться, а руки роблять. Ну, це той випадок, але перчатки ні, дівчата. Вони вже липнуть, вони мізинець цей злітає, ти його намагаєшся одягнути і ні. Готувати, якщо щось довго готувати, і щоб зберегти руки, в медичних перчатках класно. А прибирати – м-м. Тому, ну, це лише мій досвід, може комусь по-іншому. Тому якось так. Так чогось надоїло в темноті сидіти. І зараз запалила свічку, яку Олі купувала. Така класна. Зараз трошки вам покажу її. На кришечку поставила. Ось така. А вона дійсно так класно горить і, ну, немає такого якогось неприємного запаху, так. Ай, мої сиділи, сиділи та пішли вже спати. А я включила фільм, сидю, дивлюся. Вечір при свічах. Ось так і проходить мій вечір. У Лаврина питають, яку жінку ти хочеш? Він каже, з перчинкою. <laughs> Да, знаєте, кожен чоловік вибирає собі жінку. Хтось хоче таку, знаєте, з гонором, з перчинкою, хтось хоче більш таку лагідну. Ну, скільки людей, стільки побажань, різні бажання, але у всіх одне – бути щасливим. Це «Спіймати Кайдаша», дивлюсь фільм. Треба ще закачати декілька фільмів, тому що вже по кругу ганяю його. Коли є інтернет, забуваю закачати інший фільм. Так буду дивитися, і щоб своїх не будити.
Хоча, знаєте, а кажуть взагалі, що то жінка собі вибирає чоловіка, тільки чоловік про це не знає. Ой, та багато чого люди кажуть. У кожного своя доля, у кожного свій вибір. Знаєте, що сподобалось? <clears throat> Лаврин запросив Мотрю у клуб, каже: прийдеш на танці? Так, прийду. А, прийдеш на танці? Так. Він прийшов до клуба, чекає, чекає. А вона з іншим на мопеді приїжджає, на мотоциклі. А він каже: Мотря, ти ж казала, що ти зі мною підеш у клуб на танці. Вона каже: ти запросив, а ти подбав про те, як я до клуба доїду? Ні? Тоді танцюй сам. <laughs> Ось тобі і жінка з перчинкою.